Розкажу сьогодні історичний момент. Іспанський грип, ви всі про нього чули. З початку двадцятого сторіччя відбулася дуже сильна епідемія іспанського грипу, яка унесла багато життів. Але розкажу вам з точки зору германської нової медицини, що відбулося в цей момент. Було це в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, в жовтні місяці були зареєстровані перші випадки іспанського грипу, а пік епідемії був в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Що в історичному плані відбувалося? Перші просьби Германії до союзників о припиненні вогню були в жовтні місяці, четвертого жовтня вісімнадцятого року, а в листопаді місяці, одинадцятого листопада, було офіційне завершення війни. Люди, які перебували в конфліктній фазі дуже довго, а конфлікт тут і територіальна загроза, і страх смерті, які викликають у нас симптоми потім при вирішенні конфлікту. Бронхіти, ларингіти, пневмонія. Тобто це все симптоми іспанського грипу. І важкість симптомів, вона пропорційна до того, який сильний стрес людина переживала. Тому і масове таке було захворювання. На мій погляд, дуже цікаво.